У краєзнавчому музеї відкрилася виставка художніх робіт викладача та колишньої учениці Олександрійської художньої школи. Ця виставка приурочена до 40-річчя школи. Художниця і викладач, чиї роботи представлені на виставці, Світлана Микита, почала малювати ще у дитинстві.
Викладачі художньої школи прийшли до дитячого садку і звернули увагу, що треба розвивати талант надалі. Тому 4 роки було навчання в художній школі, потім навчалась в інституті, але він більш такого технічного направлення, художньо-технічне, це дизайнер-архітектор спеціальність. Але вона, так як я зараз викладаю в художній школі, вона наближена. Це і живопис, малюнок, скульптура, абстрактна композиція. І працюючи зараз в художній школі, я згадую те, що чому нас вчили навіть в інституті.
Тепер свої знання та досвід Світлана Микита передає дітям у художній школі та говорить, що важливо, аби діти усвідомили, що одного таланту замало, головне – розвивати його.
Художник – це не прийшов і малюю, а художник – це велика праця і багаторічна. Але все-таки, коли є результат, то дитина, яка потім виросте в дорослу людину, вона буде дуже вдячна, що, маючи талант, вона його розвинула, а не залишила десь там.
За словами художниці, малювати може будь-хто, це навіть корисно, просто не варто чекати на славу і визнання.
Може малювати будь-хто, тому що є абстрактне зображення, це фігури звичайні, є квітку зображувати, і саме малювання, воно психологічно врівноважує людину, і навіть поєднання кольорів, вони теж якби психологічно можуть людину врівноважувати, заспокоювати. Тому я можу так сказати, що малювати може будь-хто. Але ніколи не потрібно засмучуватись, якийсь, що результат не той або не схожий дійсно на художні роботи. Тому що творчість – це своєрідна свобода, і вона повинна бути присутня в кожній людині.
На виставці є роботи у техніці графіка, квілінг та акварель.
Акварельною технікою та графікою показані звичайні сюжети, а в техніці квілінг більш абстрактна композиція йде. Це коли йде розвиток художньої фантазії, і також людина, якщо споглядаючи на ці картини, вона може навіть придумати свою назву. І це якби головне в художній діяльності і в творчості, щоб людина могла не тільки зображувати те, що бачить, а вона навіть могла домислити і щось нафантазувати. Але бажано, щоб ця фантазія наближалась до реальності. Також дані картини хочеться, щоб вони теж несли не тільки зображувальний характер, а трохи такий виховний. І виховували, звичайно, доброту, позитивний погляд на життя. І також, може, навіть людина, яка не вміє малювати, їй захотілося взяти пензлик, олівець, або вже такий самий простий спосіб – це ланцюги з квілінгу.
На виставці також представлені роботи колишньої учениці Світлани Микити, юної художниці Юлії Бурди.
Я закончила художественную школу, благодаря художественной школе поступила в училище культуры. Мне очень нравится, я рисую, мне хорошо получается. В будущем планирую куда-то поступать после училища.
Художниця поки що знаходиться у пошуках своєї техніки, але й надалі думає пов'язати своє життя із малюванням.
На моих работах присутствуют маки. Маки я люблю с детства, мама их тоже очень сильно любит, ну и я как бы их рисую.
На виставці, окрім працівників музею та журналістів, були ще учні Світлани Микити, які щиро захоплюються талантом свого викладача та мріють так само гарно малювати, як вона.
Найбільше мені сподобалась картина з лебедями техніки акварелью, тому що, мені здається, Світлана Васильівна приклала до неї найбільше зусиль, і тому вона мені сподобається найбільше.
Роботи справді настільки різноманітні у техніках та кольорах, що кожен зможе знайти собі картину до душі.
Мені дуже сподобалася ця виставка, на ній дуже багато різних гарних робот. Вони дуже такі цікаві, дуже гарні, в різних техніках. Тут є і малюнки чорною гелевою ручкою, і аквареллю.
Завітайте на виставку у краєзнавчий музей та підтримайте талановитого викладача і юну художницю, адже ці виставки влаштовуються спеціально для олександрійців та гостей міста.